Пане Андрію, дякуємо за те, що долучилися. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Дякую, що сьогодні з нами. Станом на зараз, яка є оновлена інформація щодо наслідків ворожої атаки вчора по Чернігову?
Угу. Ну, давайте ще раз повторюся. Вчора по місту Чернігів було після 16-ї години нанесено груповий ракетний удар. Ось з періодом у там 15 хвилин три попередньо балістичні ракети «Іскандер» влучили у житлову забудову міста Чернігів. Це, власне, околиця, де приватні будинки. Два приватні будинки зруйновані повністю. І ще ось оновлена інформація, 14 будинків отримали ті чи інші пошкодження, мається на увазі дахи, вікна, двері і так далі. На жаль, одна людина загинула. І ось оновлені дані у мене на ранок сьогоднішній. 6 людей отримали поранення різного ступеня, 2 людини вже госпіталізовані. Вчора ми повідомляли про одну, сьогодні вже дві. Одна з них в обласній лікарні, інша в міській лікарні. Ось. І одна людина у стані, із цих двох, одна людина у стані середньої важкості. От така інформація наразі про постраждалих на сьогоднішній ранок.
Чи вдалося вже ліквідувати частину наслідків вчорашньої атаки і загалом чи вистачає у вас людей для того, аби ліквідовувати ось такі наслідки?
Вчора за протоколом туди одразу ж прибули всі відповідні і рятувальні служби, і поліція, і екстрена медична допомога. На місці було розгорнуто штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Туди прибув керівник міської військової адміністрації, полковник Брижинський. Ну, він, власне, там організовував всю роботу, провів засідання комісії ТЕБ-ТНС, щоб визначити обсяг завданих збитків, визначитися, ну, власне, що робити. Ви знаєте, за протоколом в таких випадках одразу відключається енергозабезпечення пошкоджених будинків, ну і прилеглих, щоб уникнути додаткових якихось там аварій чи загорянь. Ну, власне, сьогодні вранці вибухотехніки обстежать додаткову територію, адже приліт був вже коли, ну, темно було, і тому, ну, за протоколом мають цю територію ще раз перевірити вибухотехніки, і, власне, сьогодні вже почнеться розбір завалів і будуть надавати ту допомогу для тих будинків, які були пошкоджені, щоб там оперативно закрити, якщо там були пошкоджені дахи, вікна. Ну і, власне, вже перші обсяги допомоги будуть надані вже сьогодні. Далі всі громадяни вже, які ще не написали заяви, вчора був обхід поліції будинків, щоб люди написали заяву відповідно про пошкодження. Хто ще цього не зробив або з якихось причин там не був вдома чи там у від'їзді, то можна звернутися до відділу звернень громадян міської ради.
І власне, допомога планується надаватися будматеріалами, як я вже казав, друге – це матеріальна допомога з міського бюджету, і третє – це, ну, звісно, програма єВідновлення, яка працює і також допомагає відновленню житла. Ось такі три шляхи відновлення будинків.
Зараз, на той час, поки відновлення ще в процесі, чи люди потребують, можливо, відселення, можливо, тимчасового житла?
Ну, дивіться, наразі таких заяв, інформації про такі заяви у нас не було, але якщо буде, то, звісно, місця для того, щоб тимчасово поселити людей є, це і визначене ціле коло міст, таких там більше тисячі по місту, де люди можуть тимчасово прожити, тому з цим проблем немає.
Загалом, яка зараз ситуація із світлом, водою? Тобто зараз наскільки місто забезпечене тим всім для того, щоб люди могли комфортно проживати?
Ну, давайте я сильно про комфорт не буду розповідати, скажу, що просто у місті наразі таких глобальних проблем із енергозабезпеченням, із теплопостачанням немає. Ну, звісно, інколи трапляються аварійні ситуації, але вони не носять такого масштабного характеру, тому якихось таких глобальних проблем по Чернігову та області, я б не назвав.